Sweet TV – національний онлайн-кінотеатр. Уряди та злочинці прагнуть отримати контроль над могутньою програмою. Місія неможлива. Фінальна розплата. Новинки кіно на Sweet TV.
Знаєте, можна витратити безліч часу для пошуку класного фільму, для вечірнього перегляду або серіалу. Так втомитися, що врешті не буде ні часу, ні бажання вже на сам перегляд.
А можна дивитися вашу улюблену рубрику «Світ кіно», яку представляє наш партнер національний онлайн-кінотеатр Sweet TV. І точно знати, який кіношедевр вартує вашого часу.
А потім залишиться час лише знайти оцей самий для самого перегляду. І тому ми розпочинаємо нашу рубрику і знайомимо вас з сьогоднішньою гостею. З нами кінокритикиня, авторка подкасту «Додивитись в кіно» Інна Гордієва. Привіт.
Привіт! Привіт!
Знайомимо, каже, ви що були незнайомі з нею?
Ну, ні, були знайомі. Хочемо ще раз познайомити.
Конечно. Всім привіт.
Про що сьогодні будемо говорити?
Да. Ви ж знаєте, я люблю розповідати про серіали. Це мій passion, тому що я занадто багато часу витратила на них. Але сьогодні я б хотіла поговорити про старий серіал, але улюблений багатьма людьми.
Так.
Це «Доктор Хаус». Ви дивились?
Ви знайомі, до речі, Андрій, з доктором Хаусом?
Да, я вже забув. Я думаю, зараз більшість наших глядачів просто сказав: о, це мій улюблений серіал. Правда ж? Правда ж?
Але чому я взагалі згадала про цей серіал? Тому що ми якось з вами обговорювали, в кризі люди повертаються до своїх контенту подорожників, серіалів, фільмів подорожників.
Так.
І «Доктор Хаус» – це насправді один з таких серіалів особисто для мене, я думаю, для багатьох людей.
Угу.
Чому? Тому що цей серіал колись перевернув кіноіндустрію і телеіндустрію. Таких було декілька насправді, коли антигерой абсолютно мерзенний. Якщо б ти його зустрів просто реально в справжній лікарні, ти б його зненавидив. І тому він приваблює.
Угу.
Мерзенний, чесний герой, якого ти не сприймаєш нормально, але в нього така шалена харизма, і це все зробив актор Х'ю Лорі, там не тільки сценарно, ви ж розумієте, да?
Угу.
Що тобі це нагадує насправді Шерлока Холмса.
Угу.
Тому що Шерлок Холмс який в нас? Ну, чуть-чуть подонок, але харизматичний, мрачний.
Ну так. Ну він просто настільки правильний, що це аж тошно, знаєш.
Да.
Це настільки, да, бісить, що ти такий правильний.
Бісить. Бісить.
Слухай, я, до речі, про Хью Лорі дізнався, ну, з цього серіала, я дізнався про нього як про музиканта. І шаленого музиканта
Я хотіла про це поговорити. Я
А давай ми про
просто.
хотіла...
це окремо поговоримо.
Давай.
Спочатку побачимо трейлер нашого
Давай.
Давай.
фільму, і потім, ну це серіал, да, «Доктор Хаус», який я передивлюсь обов'язково, а потім повернемось до розмови.
Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
Хаус. Доктор медицини. У головних ролях Х'ю Лорі, Лайза Еделстейн, Омар Епс, Роберт Шон Леонард, Дженніфер Моррісон, Джессі Спенсер.
Світ кіно у вікенд-шоу на М1. Ми заговорили про Г'ю Лорі як про музиканта і композитора, і виконавця.
Да. Да.
І ти також фанатка його?
Да. Я просто хотіла якраз про це сказати, тому що мало хто знає, по-перше, що він зрежисував декілька серій для серіалу «Доктор Хаус».
Угу.
Одна з них – це остання.
Угу.
Коли після цього серіалу я зрозуміла, що я хочу ще подивитися якийсь контент, це насправді він відомий актор, мені випадає в інтернеті музикант.
Угу.
А я обожнюю музику в кіно, ой, вообще, музику і музику з кіно. І я включаю, я вмикаю, і я чую неймовірний блюз. Це блюз. Він сам грає на фортепіано, на роялі. Це альбом називається Let Them Talk.
Угу.
І в мене є платівка,
Вау.
Ай-яй, ти
Прям
да, одна
купила?
платівка вінілова?
фізична, да.
Г'ю Лорі саме, да?
І як виявилося, я тоді не знала взагалі, що я купую, а було всього 500 примірників.
Ого.
Тому подивіться обов'язково, це воно занурює тебе в такі інші світи, і ти, знову ж таки, ти відчуваєш голос, ти відчуваєш вібай.
Угу.
Ти відчуваєш голос?
Тут Монатік десь терпілий.
Ти відчуваєш Хью.
Да-да-да. Ти впізнаєш цей голос, але він тебе уносить в абсолютно кудись інший вимір. Тому подивіться обов'язково. А ще, до речі, стосовно музики з цього серіалу.
Угу.
Massive Attack.
Так, да, до речі.
Ага, ну це прям, да, легенда.
Це легенда зараз.
Я, до речі, про них також дізнався з цього серіалу.
Серйозно?
Я знав раніше.
Угу.
І без серіалу.
Да. Бачите як?
<laughs> Ні, ну там взагалі настільки правильно підібрана музика, і в фіналі цього серіалу звучить одна з найпопулярніших пісень, якою закінчується багато серіалів.
Угу.
Gonna be alright, як там, don't worry, та-та-та-та.
Угу. Да. Коротше, така
Be happy.
Ні-ні-ні.
найпопулярніша музика для титрів, знаєш, така.
Да.
Ні, насправді цією піснею багато серіалів закінчувалось. І я не знаю, є, значить, діалог, взагалі дискусія про те, як правильно було закінчити сам серіал «Доктор Хаус», тому що багатьом не сподобалось, і я в тому числі.
Угу.
Але потім, коли я передивлялась цей серіал, я зрозуміла, що ну а як можна було закінчити інакше? Ну як?
Ну, можливо, є якась.
Дивіться, він постійно казав, всі брешуть,
Угу.
Да.
і що люди не змінюються. Ну, він збрехав і не змінився.
Повернемося до Г'ю Лорі. Чи не здається тобі, що він за рахунок серіалу «Доктор Хаус» став заручником однієї ролі?
Ну, на жаль, з ним сталася така історія, проте з ним є чудовий абсурдний серіал Армандо Іануччі, який називається «Авеню 5».
Угу.
Варто подивитись?
Якщо вам подобається абсурдний гумор,
Да.
Так.
але він там як актор не змінився. Він теж ворчливий такий, мерзенний, йому все не подобається. Ну, він не настільки популярний, його вже менше запрошують, ну він же Старіє, йому хочеться випити там, не знаю, знаєте, чаю біля вікна. Тому що насправді він заробив дуже багато грошей на "Докторі Хаусі", він може собі це дозволити, він грає в театрі, тобто в нього з цим немає проблем.
Угу. Угу.
Але "Доктор Хаус" для нього став такою визначальною роллю його життя.
Слухай, давай так. Ти заздриш людям, які ще не дивилися?
Да!
Ти б хотіла ще передивитися?
Так я його передивляюсь.
Серйозно?
Да. В мене є реально улюблені серії, які я передивляюсь. Я дуже люблю "Доктора Хауса".
А у тебе є, крім улюблених, можливо, серій, улюблений жарт або фраза доктора Хауса, яку ти можеш згадати?
Ну, everybody lies.
Да.
Ну, звісно, ні, ну це перше, а там ще була фраза: всі люди хочуть бути унікальними і нормальними. І від цього складається дисонанс, і це є найбільша проблема людства. Тому що кожен з нас хоче бути унікальним, і всі хочуть бути такими, як всі, умовно кажучи, не виділятися.
Після цього я подивлюсь.
Усі люди брешуть, навіть Інна Гордєєва. Дякуємо тобі за цю прекрасну розмову.
Дякую вам.
Серіал «Доктор Хаус», до речі, доступний для перегляду в онлайн-кінотеатрі. Враховуючи кількість сезонів і серій, можна залипнути надовго.
З нами була кінокритикиня, авторка подкасту «Додивитись у кіно» Інна Гордєєва. І пригощайся, будь ласка, пончиком, бо з ним і серіал, і кіно набагато смачніше.
Дякую. Дякую.
А це була рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер онлайн-кінотеатр «Sweet TV». А вікенд-шоу продовжується. Не перемикайтесь.
Sweet TV – національний онлайн-кінотеатр. Уряди та злочинці прагнуть отримати контроль над могутньою програмою. Місія неможлива. Фінальна розплата. Новинки кіно на Sweet TV.